Друзі, вітаю на каналі Копачі із Полтави. Ми виїхали на коп сьогодні, дивіться, втроєм сьогодні. Он Олександр, Серік збираються, лопати точать, апарати настраюють. Виїхали ми сьогодні повторно в те саме місце, що були ось до цього. Тут ходить дуже є багато. Знахідок було дуже знайдено багато. І срібних монет, і царських монет. Нещодавно знайшла тут скарб. З, ми считали, десь двадцять з лишнім монет з Сергієм знайшли разом. Чудне місце, дивіться, рядом ось тут ось річка. Я думаю, що є де походити, що, походити, щось цікаве знайти. Кому подобається зі мною, підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте. Буду завжди рада. Ще хочу нагадати вам про свою рубрику, яка складається з того, що вам потрібно прислати мені свої фото з цікавими знахідками. Є в шапці профілю на YouTube каналі перехід на Telegram і Instagram. Я потім виставляю ці фотографії в кінці кожного відео. Я думаю, це буде цікаво всім подивитися, що ви знайшли. Ну що ж, друзі, а зараз ми підемо по знахідки, погуляємо чарівно і включусь там, де буде цікава знахідка на вас чекати. Друзі, я до вас виходжу, в мене емоції зашкалюють, що я знайшла. Це просто, це просто, просто вам буде цікаво, я думаю. Чекайте секунду, переключаюся і показую. Послухайте цей сигнал. Почули? Гарно звенить, а ви подивіться, що попалося. Який, який дзвіночок. Друзі, напевне, срібний. Зараз я його вимию гарно і покажу вам. Подивіться, яка знахідка. Круто. Це просто круто. Це вперше. Я дуже часто знаходила, ви знаєте, різні обломки дзвіночка. І тут такий дзвінок. Він ціленький, він, дивіться, з вушком. Він ніде не пошкоджений. Йо-моє. Тільки проби я не бачу. Може, є? Десь всередині, може. Я не знаю, де вони повинні бути, ці проби. Насправді. Ну, ми потім розглянемо все вже більш детальніше, як біля машини будемо мити всі знахідки. Я вам покажу потім вже його чистеньким таким, як положено. Отака знахідка на мене чекала. Круто, круто, лайкосик! <laughs> Маю кругляшок. Послухайте. О, який звук гарний. Подивіться, ще в грудці. Не знаю я, що це таке. Разом з вами зараз будемо його відкривати. Ай, друзі, це ж конина. <laughs> Більш всього, що так, да. Гляньте, які сліди вона залишає. Круто. Такі це емоції, коли ти знаходиш знахідку, і вона в тебе так в сідлі сиділа красиво. М? Яка знахідка. Хто не знає, такі люди є, що таке конина, це прикраса кінської збруї. Дивіться, яка краса. Ну так, йдемо далі. І я знову маю сигнал. Послухайте, який чіткий дзвін. Подивіться, що тут у мене попалося. Схоже на радянщину. Да, схоже на радянщину. Друзі, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. А сама знахідка в нас що? Три копійки. Ну нічого, теж результат. Я думаю, що знахідка всі це результат. Отака знахідочка, як бачите. Йдемо далі. Друзі, маю сигнал. Ще не копала. Послухайте, який. Але показує, що він дуже глибоко там. Хотілося б в інлайні скопнути його. Не знаю, чи вийде. Попробуємо з вами разом. Маю надію, що це якийсь царський, якась царська монетка. Щось мені так здається. Не можу понять, де вона. Вона, мабуть, ще в ямі залишилася. Ще раз копнемо. Може ж таки там мідячок.
Ви чуєте? Бачите? Нічого, ще ще разок копнемо, я думаю, що достанемо. Ох. Не так просто, я вам скажу, знаходити знахідки. Одною рукою копаєш, другою знаходиш. О, є! Чуєте? Десь тут. О, друзі, друзі, дивіться. Це царська монета, однозначно. Подивіться, йолки-палки. Що це? Фух, круто. Зараз я її помию і включусь, покажу. Що ж, друзі, дивіться, монета помита. По формату дуже схожа або на Єлізавету, або на Катерину. Не знаю, роки не бачу. Вона вся в патині, як бачите, така часом її ліс не щадив. Ну, якось так. Взагалі не видно. Хотілося б і сказати би, але ж отака ось знахідка мається у мене. Ну, це все одно круто. Лайкосик за знахідку. Йдемо далі. Друзі, ви подивіться, що я нарила. Тут яма, якщо так подивитися ближче, то те пів, півтора ж таки точно. Послухайте. Я думала, тут мідна буде монета однозначно, але ж подивіться, що попалося. Це від люльки якась запчастина. Я так на них дуже не розуміюся, але бачила. Навіть не маю поняття, як воно там кріпиться, до чого кріпиться. Ну, говорили мені хлопці неоднократно, що це знахідка від люльки. От така ось у мене мається. Скарб, скарб такий <laughs> мідний, як кажуть. Йдемо далі за знахідками. Друзі, маю сигнал. Послухайте. дванадцять, тринадцять, десь так, плюс-мінус. Хочу спробувати викопати його з вами. Ще не пробувала, тільки розгорнула листочки. Самі цікаво, що там може бути. Ага, там корні. Не так то й легко буде це зробити.
Ну, може, воно не глибоко, то нас нам вдасться без сили особої. Є. Викопали. Нібито щось сигнал змінився. Бачите, вісім, дев'ять. Ну нічого, зараз знайдемо. В руці. В руці було. Що тут? Що тут у мене? Хм. Ти глянь. Щось дуже маленьке. Не можу його тепер знайти. Хм. Та було ж тільки що. Ось тут. Не бачу взагалі. Щось настільки маленьке, що навіть не видно. Ой, друзі, <laughs> це маленька кулька. Ой. Ну що ж, теж результат. Ось така малесенька кулька, як бачите. Ну нічого, ще знахідки мене знайдуть, чи я їх. Ну щось сьогодні взагалі так. Так собі. Вчора ми виїжджали, так було шикардосно. Ну, а тут що є, то є. Йдемо за знахідками далі. А я маю знахідку. Слухайте сигнал. десять одинадцять, чітко. Подивіться. Маю монетку. Радянська, мабуть. Ну, так било по В Д А і нібито радянська. Так. Так, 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 друзі, де це п'ятнадцять копійочок радянських. Рік у нас тисяча дев'ятсот сорок шостий. Ну, нічого. Як є, так є. Не дуже щастить, але ж які не які, а монети є. Кладемо в хабарничку і біжимо далі.
Ну що ж, друзі, ми змінили локацію. Вирішили трохи ще пошукати якісь місця. Дивіться, заїхали на поле. Я вийшла сюди таке більше вже на травичку. Мені попався, дивіться, ось шмат з глечика, нібито, здається, мені так, гляньте. І я маю гарний сигнал. Зараз ми подивимося. Чуєте? Ух, так воно б'є чітко. Я ще не дивилась на цю знахідку. З вами хочу її розпакувати. Ну, б'є вона дуже зачотно. Гляньте, сидить в сідлі. Так, що тут у мене? Залипша дуже монета. Нічого не бачу. Що це, радянщина чи що? Ой-ой. Ну, била вона аж почти сорок. Нібито. Так, друзі, це двадцять четвертий просто рік. Угу. Ще на мідних, скажімо так, робили на мідному. Чеканили. Не бачу, яка то монета. Або ж дві копійки, або три. Давайте біля машини вже помию і вам потім покажу її. Така знахідочка на мене чекала. Круто. Йдемо далі. Погляньте, знайшла тільки що таку знахідку. Не розумію навіть, що це може бути. Подивіться. Било воно зачотно, звісно. Я думала взагалі зразу, що це нібито як кулька якась, а ні. Воно не просто кулька, а бачите, отакий має стан. Хто має поняття, що це таке, то пишіть. Буду рада. От така знахідочка на мене чекала. Що ж, для початку гляньте. Гляньте, яку я яму накопала. Там, <laughs> не знаю, можна в коліно зайти. І послухайте сигнал, який має. А? Я так довго над цією ямою тільки що колдувала, що... Фух, заморилась трошки. Подивіться, що попалося. Яка прикольна пломба. Гляньте, які написи має. Хм? Взагалі цікаво. Ти що?
Ой, та можу навіть щось і прочитати. Па, не, не можу прям роздивитися. Ну, читайте, хто прочитав, пишіть мені. Потім, як будемо розглядати, я помию знахідки. Детально потім роздивлюсь і скажу. Отака знахідка мається. І яма, он, подивіться, яка. Ха! Отак результати знаходжу я. Ложимо в хабарничку, йдемо далі. Не встигла ту яму закопати. Дивіться, прийшла тут ось буквально рядишком. Послухайте сигнал. Спершу подумала, що це пробка, бо тут їх багато. А воно ні, друзі, дивіться, якийсь гурт видно. Бачите? Гляньте. Може, срібна монета. Що це? А, друзі, це схоже на, на гудзика. На гудзика. Але такий він, вам скажу, цікавий. Гудзичок. Подивіться, який. Хм. Може, він срібний? Такий красивий. Ну нічого, йдемо далі. Знахідки на мене чекають. Погляньте, вже викопала ямку ось. І маю, дивіться, сигнал, тобто результат ще в грудці. Зараз з вами разом достанемо і подивимося, що за знахідка. Я думаю, що це радянська монета. Так, так і є. Так і є. Щось воно тут такі налипші. Прям печально налипші. Ось така ось знахідка. Боже, яка вона жовтенька, гарненька. Ох, не бачу рік, але ж, здається, це дві копійки. Як бачите. Ось такий має результат. Іду далі. Ось погляньте, що попалося. Ну, звісно, тут ось ямка і ось в грудці таке, як нібито як монетка. Подивіться. Але вона вже від часу, здається, мені просто зломилася. Гляньте. Взагалі, я такого ще й не бачила, щоб монети саме по собі ламалися. Хм.
тринадцять у мене било. Не знаю, що це за знахідка така. Фух. Даже не відітриш уже її. Ну, якось так. Потім помию, подивлюсь. Бачите, йду далі. Друзі, ось подивіться, йду, я йду. Ну, он машина, це я була отам трохи далі. Спочатку зайшла. І тут дивіться, що кабани понаробляли. Гляньте, як вони все перемолотили просто. І в мене є сигнал, послухайте. Чіткий сімнадцять. Чіткий такий. Я вже, мабуть, бачу його. Ось подивіться. Гляньте. Знахідка ще знаходиться в своєму сідлі, як бачите. Зараз я її достану. Ой-ой-ой-ой, що воно таке? Боже, яка вона пошкоджена часом. Це тільки, ви подивіться, взагалі. Тут просто недалеко річка йде. Отам е, за цими кущами тут русло річки йде. Ну, ми приблизно біля неї були цієї річки, тільки ми попередні їздили, зранку там були. Ну, десь, може, кілометр, якщо по прямій подивитися. Отака знахідка. Я навіть її, мабуть, не відмию. Я думаю, що це радянська монета. Ну, дуже схоже по цьому, по гурту. Та і сигнал сімнадцять бив. Якось так. Відмию, потім скажу, що це. Йду далі, бо скоро вже їхати додому. Вон, подивіться, Олександр щось шукає. Трошки далі отам, десь, мабуть, за кущами і не видно. Десь отут ось. Ось, бачите, Серік ходить. Отак ми гуляємо. Йдемо, йдемо. Ще є знахідки, я думаю. Ну що ж, друзі, на сьогодні завершується мій коп. Я вже йду до машини. Залишилося ось буквально декілька метрів. Апарат вже блимає, вже розряджається. Тож, я думаю, не буду заходити нікуди далеко, так як немає сенсу ніякого. Відкопала дуже класно, просто чарівний день, да. Небагато всього знайшла, знахідки були, але ж, ну, скажімо так, було і краще. Дуже мене порадував оцей дзвіночок, який я знайшла, просто ну, шикарний. Ми роздивилися, він не срібний, але ж він цілий. Друзі, це буває дуже рідко, коли таке знайдеш насправді. Е, порадувала і мідна монета мене, Єкатерина, мабуть, попалася мені. Ну і всі остальні знахідки теж були, нічого так.
Кому подобається мої відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте. Завжди буду рада. Нагадую про свою рубрику, якщо комусь цікаво знахідки свої мені відправити, я їх виставлю потім в наступних відео в кінці. І будемо розглядати, що ви позна-, що ви познаходили в інших містах. Не забудьте, сьогодні теж буде в кінці відео рубрика, ту, що я перед цим вам розповідала. Ну що ж, зараз йдемо до машини, залишилося буквально ну, тут трошки дойти. І все перемиємо і покажемо, що ми познаходили. Пішли. Що ж, друзі, знахідки вже всі ми повикладали, перейдемо до розгляду. Тут ось знайшов Олександр знахідки. Дивіться, який в нього асортимент. Просто, я не знаю, в нього тут все є. Знайшов дуже зачотну от Кат, Катькін п'ятак, навіть рік видно. Рік у мене тут тисяча сімсот. Який?
шістдесят п'ятий.
шістдесят. Який?
П'ятий вроді.
Да, шістдесят п'ятий нібито. Ну, зачотно дуже. Він ще її в онлайні викопав. Попалася в нього деньга тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року. Теж деньга, не бачу рік. Дивіться, яке зачотне кілечко попалося. Це в нас тут що? Полушка. Прикольна така. Пугавка. Це в нас одна копійка Олександра. Бачу я, да? тисяча вісімсот шістдесят п'ятий.
Олександр Другий.
Да, Олександр Другий.
Конечно, Олександра, він же знайшов.
Тут у нас що? Це радянська монетка. Такий, як нібито п'ять копійок, рік я теж не, взагалі не бачу. По цим знахідкам, дивіться, які зачотні.
Ти ж в інтернету, да?
Гляньте, який дукач попався. Ну просто. А з чого він, Саш?
Олов'ян.
О.
Олово. Ми сразу подумали, що це срібло, ну, але ж так, так буває.
Це фотка.
Тут був, була петелька, її щось з часом десь вона поламалася. Зачотна така пуговка попалась. Дивіться, який гудзик. Навіть не розумію, з чого воно могло бути. Може, ви знаєте, то напишіть. Дивіться, з петелькою все на місці.
Ну, думаю, розработала.
Так, це що у нас тут? Теж чи Єлизавета, чи Катерина. Гарна знахідка. І
Неизвестно, по рыбалке, неизвестно,
радянська монета, дві копієчки двадцять четвертого року.
Ну, плаваю в
По знахідкам таким ось конинка попалася, хрестик дуже цікавий, подивіться, який він маленький, такий, я таких ще й не, не зустрічала ніде. Ось, подивіться, нак попався йому, нікому не попався, сьогодні в нього є, як бачите. Ну, всякі вісюльки, петельки, якось так Саньок от копав.
Ну,
Перейдемо до моїх знахідок. Ви все бачили, я так собі сьогодні відкопала, це все радянщина, вона не відмилася практично, вона вся закиша. Воно просто що знаходилося, це все біля води, тож нічого я не змогла ні розгледіти, нічого взагалі. Значить, радянщина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість монеточок. І ось сподобалася мені дуже оця Катерина або Єлізавета. Теж нічого не видно. Ну, що є, то є. Якось так, бачите. Пломба попалася велика отака з написами. Так ми й не роздивилися, що тут пописано. Ну, цікаво щось. І така монетка, е, пломбочка маленька. Ось, подивіться, така вісюлечка попалась. Чи що воно таке? Хто знає, то напишіть, якщо ви знаєте. І гудзичок. Дуже цікавий мені попався, дивіться, самий класний сьогодні у мене був сигнал, це такий <laughs> дзвінок. Ми роздивилися, що він мідний, немає ніде ні, ні проби, нічого. Ну, як, як кажуть, що, що є, то є. Але ж зазвичай вони попадаються в маленькі обломки, кусочки, а мені попався цілячком. І попалося якось від люльки, да?
Да.
Від люльки така запчасть, ну, не знаю. І гляньте, які чудні мені попалися обломки з кераміки. Може, це був глечик. І отака ось красненька. Так, перейдемо до знахідок Серіка. В нього тут, як завжди, все, що хочеш. Тут, не знаю, мабуть, йому треба коментувати, що тут. Попалося три срібні монетки в нього. Це в нас що? Не бачу ні.
Царек.
Царьок, да. тисяча вісімсот сімдесят четвертий рік. Ну, зачетно, молодець, тебе завжди є срібло з собою в кармані, мабуть, да? <laughs> десять копійок попалося білон, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік.
Да.
І попався такий, така баратінка. Глянь.
Полтора.
А, це полторак?
Не а полтора.
Ну, не роздивишся навіть, що це таке, але ж це срібло. По знахідкам по радянщині. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Не будемо розглядати роки, їх тут вони теж в такому стані не, не дуже. І тут знайшов він всякі-всякі гудзики. Дуже класно попалась маленька йому, дивіться, проколочка. Зазвичай вона така йде більшенька, ну тут манюня. Попалася йому браслет, ти говорив, да?
Угу.
Дивіться, не знаю, може хто знає точ, точно, що це, то пишіть нам. І дивіться. Ну і попалися, дивіться, йому царьки. Йому попалось п'ять царьків. Що тут у нас?
Деньга.
Деньга. Рік не бачу, але ж курку видно. Попалася теж деньга.
Деньга.
Стан не, не дуже задовільний. Не помиті, не захотів Серік сьогодні мить, заморились, находились. Це що таке?
Три копійки Микола.
Три копійки Микола. Ну, це він знає, бачите, я навіть не роздивлюсь.
Це по копійки.
Це що в тебе, Серік?
По копійки Микола.
Ну і така копієчка, і копієчка Миколина. Ну, якось так. Кому сподобалося, коментуйте, лайкайте. Будемо раді. І до нових зустрічей. Ну що ж, друзі, а зараз рубрика, на яку я обіцяла. Ще люди згодилися прислати мені з інших міст свої знахідки цікаві в фотографіях. Я їх вже вмонтувала в відео. Ну що ж, приступимо до перегляду.